Привіт! Я вам зараз таке покажу, чого я ще не показувала. Сніг! Район, в якому я зараз проживаю, ще ніколи не був таким гарним. <laughs> Це канал «Життя нутріціолога». Мене звати Каленська Ірина. Я дієтолог, нутриціолог і на ютуб-каналі показую свої влоги. Викликала таксі, тому що в мене великі плани сьогодні. Я їду в податкову, <laughs> але саме цікаве, що мені в податкову просто край терміново потрібно, але я не очікувала, що буде сніг. Ну, вже лютий місяць, вже майже кінець, вже майже кінець е- цього зими. Ну, скільки тут лишилося, шосте лютого, хоча погода нагадує, що нічого ще не закінчилось, а все палька не началось. Фу, у вас бувають такі неприємності? Слухайте, а ці ступенечки, не страшно йти. Хоч би не бахнутись, йолки, дрова. Слухайте, це просто капець. Так, в податковій мені дещо потрібно взяти там витяги, різні документи побрати. І плани, в принципі, працювати, тому що а, вихідні дні я а, нічого не робила. Я захворіла трошки, в мене була температура, вірус, певно, син з садку приніс. І я нічого прям не робила, ми нічого <laughs> не робили. Ну таке, лежали, їли. Такий вітер. Ось такий вітер. Добрий день! Ось. Так що зараз буду їхати на таксі. В таксі не цікаво. Потім повернусь додому. Вдома буду я знову. У мене є там кілька меню, у мене пацієнти з серйозними захворюваннями є. Про них буду розповідати не про пацієнтів, а про захворювання, симптоми на Ютубі та в Інстаграмі. Тому що в мене, в принципі, так завжди. Я розповідаю те, з чим стикаюсь на протязі дня. Це і є, скажімо так, все, що я розповідаю в Інстаграмі і в Тіктоці, це мій досвід життєвий от щодня. У мене немає такого плану, що я сіла, собі написала, що я буду робити, що за чим знімати. Просто беру і <laughs> роблю. А якби був план, певно, було б результату більше. Щось я така не, не дуже по плану дію. Так, все, пише мені вже таксист, що скоро буде, потрібно йому відповісти. Підписуйтесь на канал, далі буду показувати вложик свого сьогоднішнього життя. А, до речі, в мене ж сьогодні має прийти е, домогосподарка, помічниця, допомогти прибирати. І знаєте що?
Я настільки хотіла, щоб до мене прийшла ця людина, сварилася з чоловіком в суботу, просто капець. А тепер не хочу, щоб вона йшла. Якось якась чужа людина буде приходити додому. Не знаю, певно, я ще не готова. Позвоню і відмовлю. Або просто вона мені по телефону не подобається її голос. Коротше, хожу, блукаю кабінетами. Вже з одного послали в інший. Так часто буває. Так, мені потрібен тепер сто сьомий. Шукала я податковою, так як я переселенка, я не можу взяти документи, які мені необхідні, прямо тут зараз. Потрібно робити запит в мою Житомирську область. Зробила запит, через тиждень заберу. Іду в сільпо. Коротше, прийшла я в сільпо, але піднялася і побачила ось такі гарні халатики. Як вам такий халатик? Хочу придбати такий халатик. Є ще такий, але такий мені вже не подобається. Цей мені вже не подобається. Хоча потрібно приміряти. А ось цей дуже симпатичний. Піду, піду поміряю. Може, ще якусь ночнушечку знайду. Щоб спадки. Боже, які гарні дівчата, з якими гарними фігурами, які вони молодці. Дивіться, якийсь ніч... ночной туалет. Мій чоловік тільки не любить такі штуки, то я її не буду купувати. Так, до речі, хто не знав, Анабель Арто – це український виробник. Чата, він шикарний, просто дивіться. Я, правда, в штанішках, але реально халат офігенський. І дуже важливо, він, дивіться, як зроблений, рукава, типу, тут довгі, а тут короткі. І коли ти будеш готувати зранку щось, тобі не будуть мішати ці рукава. Слухайте, він просто шикарний. Клас. До речі, зараз скажу вам про від... відгук про ботокс. Більше ніколи. Більше ніколи не буду робити ботокс. <laughs> Хоча ніколи не кажу ніколи. Я казала, що я не буду робити і зробила. А, і поясню чому. Є люди, такі як я, з таким обличчям, у яких ось так от нас, насунута е, повіко на, на око. І я раніше контролювала і тримала це якось, е, от, бровки піднімала, і в мене було так. І тут, звичайно, така загиб, залом. А зараз воно все опустилося мені на очі. У мене таке відчуття е, на лобі, що це Якась плівка. Мені так це мішає, мені так не подобається, чесно кажучи. Хоча майстер у мене шикарна, класно зроблений, класний препарат. Але я вже мрію, коли воно все висмокчеться. Мрію, коли все висмокчеться нафіг, і п'ю вітаміни групи Б. Мені сказали не пити вітаміни групи Б. Почала їх спеціально пити, щоб швидше вийшов ефект від цього ботоксу, бо я отак от брови роблю, вони вже все стомилося так тримати. І виходить, мені лице не подобається. Так що буду ходити з моршками, природнє старіння. Мені майже тридцять вісім буде в цьому році. Не майже буде, а буде в цьому році. Але який класний халатик. Слухайте, халат просто. Ціна теж класна. Це із мінусів. Але у нас скоро річниця з чоловіком. Купила халатик і ночнушечку. Іду щасливо тепер знову в сільпо. Пішла в сільпо. Я, до речі, тут колись була із одним. Я забрала тележечку. Із одним проектом. Скажу, що це було саме важке сільпо із усіх. І тут досі персонал, ні фонтан, і сільпо таке, ні фонтан. Візьму дві моркішки. Малий любить погризти. Чесно кажучи, я не можу багато тут чого набирати. Я прийшла чоловіку за багетиком. За багетиком. Бачите, яке от все тут. В Києві у нас набагато краще, звичайно, сільпо, ніж в Чернівцях. Але тим не менше. Різні макарончики, смаколики. Візьму малючку таких два макарончики фісташкових. Знов беру солодкі. От на що я беру це солодке? Та все рівно вони їдять. Так, ще якийсь сирочок треба придбати. Рука тягнеться і кладе назад. Чесно кажучи, в мене щось сьогодні не дуже є настрій прям ходити і робити велику закупку, того що чоловік вже просить, щоб я прийшла додому вже нарешті і погодувала його. Хоча, певно, сир вдома і є.
Якась, я не знаю, щось зі мною сталося таке, що я втратила свій хист. Візьму цей сир Гауда Блек. Він такий витриманий, твердий. Люблю такий витриманий, твердий. І візьму ще шматочок маленький брі. Ось такі різні штучки е, теж ми любимо. Пам'ятаєте, я вам показувала ці чіпси м'ясні. Їх дуже круто брати з собою в дорогу. І вони всі свинячі. Я би якісь взяла курячі чи яловичі. Ладно. Ось такі візьму чіпси. Так. Що ще обрати? Не буду нічого спеціально, певно, брати, тому що це все не зовсім корисна штука, хоча дуже смачно виглядає. Ладно, тільки оцей ошийок і все. Тільки ошийок і все. Пішла. О, олійка. Мені потрібна олійка. Соплі течуть з носа. Зараз покажу. Ой, слухайте, олійка ще й в акції, а я прийшла саме за е, Гаєю. Мені подобається Гая. Extra Virgin, а це, дивіться, просто Virgin Olive Oil. Вона дешевша. А тут Extra Virgin. Нам потрібна Extra Virgin Olive Oil. І в неї дуже класно відкривається дозатор. Тут такий, показую вам, дозатор вискакує. Так, і ще я придбаю ось таку оливкову олію. Теж я дивлюсь на зараз по зниженій ціні. Extra Virgin теж. Це, певно, італійська. Так, італійська і не італійська. Боже, гре... грецька. Так, все. Кокосове масло в мене є. Кокосове масло мені не потрібно. Какао у мене теж є. Ось це дуже класний виробник какао Доктор Откер. Тільки ціна, звичайно, піднялася вже. Взагалі ціни дуже піднялися. Так, цей відділ бакалейний не мій. До речі, нещодавно я придбала на сайті одному кокосове молоко, яке дешевше, ніж сільпо. сто дев'яносто дев'ять гривень. Це просто вже все. Фініш.
О, мій улюблений відділ, який я просто проходжу повз. Відділ трансжиру, цукру, цукрового діабету, серцево-судинних захворювань, порушення роботи Ш К Т. Просто хворобу. Проходжу повз. А ось, до речі, гарний шоколад. О, який шоколад Міленіум новий зняв. Так, їду далі, дівчата. Познімала трошки шоколаду. Так, можливо, тут якийсь м'якенький сир ще візьму. Тут в сільпо є гарної якості сир. Такий із розсільних. Обережно.
Ой.
О, в сільпо виготовляють вони самі ось такий сир і фасують. Він просто мега смачний. І це їхнього власного виробництва моцарелка. Теж з гарним складом. Візьму ось таких маленьких моцарелок. А, нога застряла. І ще візьму. О, по знижці візьму один такий сирок. Мене любить чоловік такий. Я, до речі, рідко їх їм. І про ці сири йдуть постійні сперечання. Одні кажуть, що ферментовані сири з пліснявою корисно їсти, інші кажуть, що там велика кількість грибків, і їх не бажано їсти. А я йду тепер на рибний відділ. А у рибному відділі давно не бачила хамси. О, гляньте, який рулет Філі... Філадельфія. Клас. Креветки в азіатському соусі, мідії в томатному, креветка гриль, боже, що хочете. Яка смакота. А от сьомга філе сама дорога в сільпо. О, боже, как хочеться вкусненького. Сейчас буду щось брати. Беру лосося і візьму ще креветки ці в азіатському соусі на салатик. Я так люблю рибку. А ось і морська капуста, але вона вся теж із цукром. Ще все воно з цукром. Так, взяла свою рибку, іду далі. Так, в мене є фарш вдома, не буду тут нічого купувати.
Піду придбаю чоловіку багет, той, який я сама тільки нюхаю, тільки то і роблю, дівчата, що нюхаю, і дивлюсь, як вони їдять ці багети з моїм сином. Ага, тут багетів, як завжди. Боже, які вони дубові. От кончений магазин, просто він мене напрягає настільки. От все пусто, дивіться, обід, все пусто. Ніколи тут немає ні, ні багетів свіжих. Просто якийсь жах. Так, ну це... І це, знаєте, вони не мають бути ось такі от тонкі. Це означає, що вони їх неправильно спекли. Да. О, ось це якісь більш-менш свіжіші. Так, іду далі. А далі мені вже нічого й не потрібно. Овочі я куплю в себе на районі в магазині.
Это бездрожжевой?
А ось і хліба.
А что бездрожжевой? Вот это, да? Ладно, давайте вот это.
Чесно кажучи, чогось дуже різко, стрімко пропав настрій. У вас таке буває? От прям був-був настрій, а потім він хоп і кудись дівся. Тому я іду на касу і буду їхати додому. Все, вийшла я із магазину, боже, такий сильний снігопад, так класно! Іду знову на таксі і буду їхати додому. А вдома мене жде голодний чоловік і е, купа консультацій. Просто завалений весь телефон. Нічого не встигаю, як завжди, але нічого страшного. Зараз приїду, буду розгрібати. Саме головне – наїстися самій. Добрий день.